Мої вітання. Ми зібрали для вас найважливіші події Вінниччини, аби ви були в курсі всього, що відбувається у нашому регіоні. Попереду найцікавіше. 13 пожеж сталося за добу на Вінниччині. Вогонь знищив 7 гектарів родючих земель. У Крижопілі відновлюють головну лікарню громади. Сучасний простір для активної молоді облаштовують у Літинській громаді. Вінницькі рятувальники ліквідували 13 пожеж на відкритих територіях. Горіли поля, сміттєзвалище та суха трава на майже 7 гектарах. До ліквідації залучили підрозділи ДСНС, а також місцеві пожежні команди селища Кирнасівка та Бабчинці й Уланів. Бійці служби з надзвичайних ситуацій вкотре звертаються до мешканців області бути обережними з вогнем та не спалювати сміття, суху рослинність та стерню, особливо у таку спекотну погоду. У разі виникнення небезпеки не зволікати та одразу телефонувати за номером 101.
В зв'язку із оголошеним пожежонебезпечним періодом найвищого п'ятого класу небезпеки на території області продовжують виникати пожежі на відкритих територіях. Лише за минулої доби вогнем опалено понад 7 гектарів землі. З 3 вересня знову ж таки пожежонебезпечний період в області продовжуватиметься, тому надзвичайники звертаються до свідомості вінничан та гостей обласного центру суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, за жодних обставин не розводити багаття на відкритій території та заборонено це робити у лісі.
Ліцеїсти одягали військове екіпірування, літали на симуляторах дронів та куштували страви польової кухні. Для учнів 24-го ліцею нацгвардійці організували пізнавальну і водночас патріотичну локацію. Захід підготувала бригада НГУ «Червона калина».
Під наглядом бійця з бригади «Червона калина» учень 9 класу Максим Максименко вчиться керувати FPV-дроном. Для того, аби ліцеїсти могли зрозуміти, як це вправлятись із безпілотником, нацгвардійці привезли спеціальний тренажер.
Потрібно було керувати дронами в грі. Я думав, це буде набагато легше, але це складно.
А на подвір'ї ліцею нацгвардійці розгорнули виставку сучасного військового спорядження. Шоломи, бронежилети – усе це школярі могли приміряти. Хлопці та дівчата жваво фотографувалися в амуніції, відчуваючи себе справжніми захисниками.
Мені дуже сподобалося його одягати, він зовсім не важкий.
На території 24-го ліцею ми розмістили декілька інтерактивних точок. Діти мали змогу політати і познайомитися з симулятором FPV-дронів, поміряти і приміряти на собі екіпірування нацгвардійців, поспілкуватися з нацгвардійцями, пофотографуватися. І ми також привітали першокласників, подарували їм шеврони бригади «Червона калина».
Такі заходи допомагають молоді не лише дізнаватися про сучасні військові технології, а й виховують повагу до професії захисника, переконують військові.
Кожного разу Мають змогу завітати військові і ті, яким ми купляли автомобілі, вони привозили вже той автомобіль, і просто щоб подякувати, а ми дякуємо їм. Ми придбали два автомобіля, і ще до двох автомобілів ми якби доклали свою долю. Крім того, ми купували дрони, ми купували РЕБ-захист, ми купували Бандера Пауери.
Також хлопці та дівчата смакували польовою кухнею, яку приготували військові. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А у корпусах Крижопільської лікарні тривають ремонтні роботи, а ще заклад отримав реабілітаційне обладнання для стаціонарного лікування та відновлення пацієнтів громади, ветеранів ВПО, людей з інвалідністю та постраждалих від російської агресії. У Крижопільській лікарні, де на початку серпня сталася пожежа, нині виконують ремонтні роботи в корпусі, який зазнав найбільших пошкоджень від вогню. Після надзвичайної ситуації приміщення відновлюють. Водночас розпочали ремонти і в інших корпусах закладу.
Отримали будівельні матеріали від землевласників, наших фермерів, підприємців, від народного депутата. Також завдяки допомозі голови обласної ради будемо проводити ремонти по відновленню роботи нашої лікарні.
За сприянням Вінницької обласної ради заклад отримав нове обладнання для лікування та реабілітації ветеранів, переселенців, людей з інвалідністю та мешканців громади, які постраждали від війни.
І наша команда міжрегіонального гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман, теж долучилася до цього процесу. Нам вдалося у взаємодії з партнерами зараз вже вчора і сьогодні підвести відповідні необхідні будівельні матеріали, до поставлено обладнання для реабілітації.
Загальна вартість обладнання, яке передали медичному закладу, це понад 950 тисяч гривень. Воно включає системи для відновлення рухливості суглобів та сучасну когнітивно-реабілітаційну систему. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. У Вінсмарт-центрі розпочинається новий навчальний рік із безкоштовними гуртками для дітей Вінницької громади. Впродовж навчального року 2025-2026 гуртки працюватимуть у різних локаціях міста, тож кожна дитина зможе обрати смарт-центри поруч зі своєю домівкою. Програма «Вінсмарт» охоплює безліч напрямів від мовних курсів та раннього розвитку до творчих і технічних майстерень, спортивних секцій і креативних студій. Малеча зможе спробувати себе у малюванні, лего-конструюванні, авіамоделюванні, каліграфії, термомозаїці, футболі, дитячому фітнесі, настільному тенісі, дартсі, шахах і шашках, а також відвідати креативний простір Level 80. З нами на зв'язку Дмитро Мира, директор Вінсмарт-центру.
Мої вітання.
Вітаю.
Нагадайте нашим глядачам, що ж це таке Вінсмарт-центр, хто, можливо, ще не знає.
Вінсмарт-центр – це комунальний заклад міський, який має назву комунальний заклад, Центр підліткових клубів за місцем проживання. Це міський позашкільний заклад, це велика мережа або сітка закладів в кожному мікрорайоні міста, куди батьки і діти можуть записати дітей на безкоштовні гурточки. Перелік гуртків ви щойно назвали, і саме зараз, з 2 по 12 вересня, власне, відбувається запис дітей до гуртків, і ми з радістю чекаємо кожного, аби після 12 вересня розпочати вже навчальний рік, який ми плануємо, який буде ще краще, ніж в минулому році, ще більшої кількості дітей та з великою кількістю цікавих заходів.
Як ви, власне, обрали напрями гуртків для дітей? Чи враховували інтереси, можливо, самих вінничан, чи були певні пропозиції чи вподобання, що їм саме більше подобається?
Така практика в нас іде з року в рік. Ми бачимо, які гуртки є популярними, ті ми залишаємо або збільшуємо кількість і постійно намагаємося якісь цікаві напрямки відкривати. Ось новими напрямками, які в нас є, це є швидкочитання, каліграфія. В нас в минулому році тільки було в одному центрі, наприклад, швидкочитання, цього року є вже в двох центрах, це на Чайковського і на Стельмаха. Каліграфія в нас є на Привокзальній 2/1. І сподіваємося, що цього навчального року інші колеги зможуть пройти курси підготовки, аби отримати відповідний рівень знань і потім вже приступати до, наприклад, наступного року до відкриття нових напрямків вже в інших центрах.
Чи планує центр відкривати нові гуртки або розширювати перелік напрямів впродовж року?
Ми хотіли би ще цікаві напрямки відкрити, ми над цим працюємо, поки що не можу сказати, які саме можуть бути. Єдине, що ми працюємо над розширенням мережі, ми опрацьовуємо біля Вінниці можливість у приєднаних територіях відкрити ще один напрямок, тому що в нас наразі є три центри у трьох населених пунктах. Це в селищі Десна, в селі Писарівка та Вінницькі хутори. Є ще інші села, куди нам потрібно добратися, так би мовити, відкрити центр і дати можливість дітям там відвідувати безкоштовні гуртки. Є ще один центр в нас у Вінниці, який ми готуємо до відкриття, але все поступово і згодом, як тільки будемо готові до відкриття, ми обов'язково про це скажемо.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам гарного дня і на все добре.
Дякую, навзаєм.
Нашим глядачам нагадую, Дмитро Мира, директор Вінсмарт-центру, був з нами на зв'язку. Сучасний простір для активної молоді облаштовують у Літинській громаді. Проєкт реалізовується в межах ініціативи «Віднова UA» молодіжним центром «Квадрат» разом зі селищною радою. У цьому році переможцями програми стали 15 громад з усієї України, зокрема і Літин. Так, молодь з різних регіонів країни та місцеві волонтери приводили до ладу приміщення центру, а також брали участь в різноманітних активностях та обмінювались досвідом.
Підвальне приміщення Літинської селищної ради переоблаштовують на сучасний простір для молоді. Тут хлопці та дівчата зможуть організовувати майстер-класи, тренінги та корисно проводити вільний час. Ініціатива стала можливою завдяки проєкту «Віднова ЮА», спрямованому на відновлення та створення молодіжної інфраструктури в громадах України. Цього року переможцями програми стали 15 громад, зокрема Літинська.
У них не було раніше простору, вони були безпосередньо ініціаторами цього молодіжного простору. До цієї програми залучилося 10 місцевих волонтерів, а також 20 учасників та учасниць із регіонів України.
30 волонтерів впродовж 5 днів самостійно робили ремонт, фарбували стіни, збирали меблі та облаштовували приміщення. Для простору селищна рада виділила дві просторі кімнати, де незабаром молодь збиратиметься на зустрічі та активності. Окрім цього, учасники брали участь в освітніх та культурних тренінгах і майстер-класах.
Саме тут вони вивчають локальний контекст малих громад. Виявляється, що наші малі громади дуже багаті на історію, на традиції, це повернення до власної ідентичності, це можливість розказати про свій регіон.
Молодь з різних областей України у Літині обмінювалася досвідом реалізації ініціатив та діяльності молодіжних рад. Зокрема, брали участь у майстер-класах, як от випікання традиційних вінницьких пиріжків з яблуками та вишнями, вивчали українські традиції та знайомилися з історією громади. Місцева волонтерка Людмила Марущак каже, що створення такого простору дає можливість молоді активно проводити час і розвиватися.
Щоранку ми приходили туди у наш молодіжний простір, і ми ставали однією такою сім'єю, тому що зовсім чужі люди, можна так сказати, з усіх куточків нашої країни приїхали до нас, саме до нас, нам допомогти створити молодіжний простір. Це дуже круто. Дуже круто, що приїхали дуже багато молодих талановитих людей, які дійсно вміють висловити свою думку, вміють проявити себе в чомусь такому необізнаному, можливо, хтось щось не знав, то навчився цього робити.
Минулого року завдяки програмі «Віднова ЮА» створили молодіжний центр у Чернівцях. У Літині відкриття нового простору заплановане до кінця року. Він буде обладнаний всім необхідним для навчання, розвитку та активного дозвілля молоді громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Нову екскурсійну програму на вересень представив Офіс туризму Вінниці. Заплановані 4 прем'єрні тури, зокрема маршрути Поділлям, Тернопільщиною та поїздка на фестиваль ретро-авто у Києві. Також відбудуться екскурсії, які вже раніше проводились у Вінниці і мають попит серед вінничан та гостів міста. Детальніше проанонсує Оксана Роздорожнюк, гідеса комунального підприємства Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Доброго дня. Залюбки можна розповісти.
Які саме... Перепрошую.
Залюбки можна розповісти про нашу рідну Вінницю. По-перше, дуже гарні екскурсійні тури у нас плануються буквально в її околицях. І один із таких, який найближчий, 7 вересня, зовсім близенько, той, який стосується тільки лише Вінниччини, починається з Вінниці, Межирів і далі Чернятин, такі, знаєте, наші рідні місця, які можна проанонсувати, буквально проїхавши 40 кілометрів. І ви знаєте, це такий тур, який охоплює якраз спадщину польської доби і може показати по-новому все те, що в нас цікавого, історичного із нашого історичного спадку збереглося на берегах річки Рів. Це річка, яка має дуже серйозну теж, ну, таку природню якби локацію. Вона розташована буквально на перемичці між таким мостиком між Хмельниччиною і Вінниччиною і протікає по дуже цікавим місцям. От ми якраз нею поїдемо вперше. Цікаві ретротури, цікаві наші подорожі і в сусідні місцини, от Тернопільщина, Хмельниччина. Всі анонси ви можете знайти на сторінках Офісу туризму міста Вінниці і там же зареєструватися. Але, напевне, кожен із цих анонсів, він дає картинку нашої України і Вінниччини, ну, з такою великою любов'ю. Тому запрошуємо, ви залюбки, будь ласка, завітайте.
За якими критеріями обирались локації для прем'єрних екскурсій? Це історична, туристична привабливість чи попит учасників, можливо?
Ви знаєте, мені здається, що це сплав, це потреба людей сьогодення таке, що ми хочемо ще більше і більше досліджувати Україну. Наші туристи завжди нам про це говорять. І виходячи з наших бажань, наших туристів, мається на увазі в першу чергу, ми формуємо наступні тури. Відслідкувати всі бажання неможливо, але ми охоплюємо якісь такі нові, ви знаєте, от мало відвідувані навіть ділянки і туристичні локації Вінниччини. Це не ті вже досить гарно відомі локації, а ті, які ще тільки от з'являються на мапі, їх відкривають навіть через подорожі з якимось власним авто, а потім вони заходять до нас у тури і вони являються привабливими. Нас будуть також чекати і крім туристичних якихось відомих локацій, такі гастролокації, новенька. В Северинівці запрошують нас відвідати нову гастрокухню місцеву, яка, можливо, створить новий колорит в подорожі. Ну, а крім того, ми побачимо красиві краєвиди, нашу чудову природу. Це не зовсім історична локація, правда, але вона говорить дуже багато про Вінниччину.
А які соціальні або безкоштовні проєкти для вінничан та гостей міста заплановані на вересень? Як можна скористатись цією можливістю?
Ну, якраз продовжуються всі наші проєкти, відомі раніше. Місто затишку і рівноваги, де можна буде відвідати наші вже такі відомі і маловідомі локації міста Вінниці, тому що Вінниця залишається хоч і гарно відкритою, але, знаєте, завжди щось новеньке, особливо коли наступає новий сезон. У нас іде вересень, у нас іде осінь. І саме восени Вінниця відкривається по-новому, тому що ми святкуємо день народження нашого міста. Звісно, що будуть і продовжуватися такі проєкти, які для сімей військовослужбовців, для їх родин. І це теж буде анонсовано на сторінках Офісу туризму міста Вінниці. Запрошуємо, тому що переформатувати свій погляд на життя, побачити по-новому, відчути Вінницю і Вінниччину, звісно, можна під час подорожей, а подорожі ми пропонуємо вам різноманітні.
І на завершення, як потрапити на екскурсію чи майстер-клас від Офісу туризму Вінниці?
У соціальних мережах, а також на нашому офіційному сторінках от офіційних у соціальних мережах і у всіх пабліках ви можете знайти реєстраційні форми. Будь ласка, запрошуємо вас зареєструватися у них. Без реєстрації потім далі процес уже може не піти, тому потрібно зареєструвати прізвище, ім'я, свій номер телефону, а далі вже на зв'язок з вами вийдуть працівники Офісу по туризму і все пробудується повністю і зустрічі, і маршрут, і все те, що потрібно для того, щоб наша подорож далі була вдалою з вами. Запрошуємо, любімо нашу Вінницю, вона чудова.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Оксана Роздорожнюк, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. Вінничанка Наталя Цюрпіта виборола золото на одному з найпрестижніших європейських змаганнях з бодібілдингу на Європейській аматорській олімпії, що відбулися у Румунії. Турнір збирає найсильніших атлетів з усього світу і вважається головною подією у світі бодібілдингу. З нами на зв'язку Наталя Цюрпіта, переможниця змагань. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Наталю, власне, вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую величезне, дуже приємно.
Які були перші ваші емоції, коли оголосили результат?
Ну, я коли їхала, я взагалі не очікувала перемоги, тому це для мене був шок. Ну, я коли вже виходила, в нас йде розстановка, і ти в якійсь мірі розумієш, що ти вже зайняв перше місце. Але я до останнього не вірила в це. Там тренера мене вже вітали, говорили, що все. Але коли вже повісили золоту медаль на тебе, це вже були такі емоції, ейфорії якогось. Ну, рік назад я абсолютно перемогу привезла. В цьому році серед новачків привезла золото, але все рівно це доволі для мене було неочікувано. Це було, не знаю, я не можу передати ці відчуття, тому що це доволі дійсно ті емоції, які не отримаєш ніде. Це доволі потужні емоції. Ти розумієш, що ті всі зусилля, які ти приклав, вони оцінилися сповна.
Наскільки ось був складним шлях до цієї перемоги для вас?
Ну, по-перше, я дуже довго вагалася, чи йти на ці змагання, чи я досягнула вже того рівня, щоб вийти на такі потужні змагання. І я прийняла рішення за місяць до змагань. Хто розуміє в цьому спорті, він розуміє, що це доволі мало часу для того, щоб просушитися, для того, щоб довести тіло до тої кондиції, яка буде конкурентноспроможна. Тому, чесно, були доволі складні, тяжкі і потужні на підготовка, але я витримала, я вже, як я говорила тренеру, доволі довго сміялася, кажу, якщо я виживу на цій підготовці, то я просто виповзу на сцену. Но я не виповзла, я все-таки вийшла і підтвердила те, що людський організм доволі потужний і може витримати все. Була тяжка і сильна підготовка, але вона того вартувала.
Які головні якості, ось на вашу думку, потрібні, щоб досягати такого рівня у бодибілдингу? І, можливо, поділитись планами на нові змагання, можливо, світові турніри?
Так, дивіться, для того, щоб досягати результату, перше, що я завжди говорю, це потрібно дисципліна. Це організація себе, дисципліна і постійна рутинна робота. Це робота над собою і віра в себе. От Я цей раз, напевно, вірила і була налаштована на всі 100%, що я вийду і зроблю достойний вихід. Тому порада для того, хто буде готуватися, і для того, хто хоче досягати результату, це дисциплінуйте себе, ніколи не сходьте з тої поставленої цілі, яка у вас є. Просто ідіть і вірте в себе. Саме головне – це дисципліна, це ваші постійні звички, і рухайтеся вперед і не здавайтеся перед тим, як досягнути цієї цілі. Трошки розкрию, що я ж вже є проатлетом іншої федерації, тому там в мене вже з осени в мене змінюється статус, і я вже стаю президентом Вінницької області Федерації ВАБА. Тому я переходжу вже як функціонер, буду представляти Вінницьку область на турнірах України і спортсменів Вінниччини на турнірах. Тому трошки я переходжу в інший ранг в одній з федерацій, в якій я перемогла в тому році в абсолютній категорії. І надалі я буду вже виступати на світових турнірах. Є ще плани на листопад, але я ще дивлюся по стану організму. Якщо мій організм далі зможе піти, тому десь 19 листопада є ще доволі потужний гарний турнір в Іспанії. Можливо, я прийму в ньому участь, але ще остаточно не підтвердила його для себе, ну і не знаю, як організм буде себе вести. А так, весною поки що я виступаю як суддя, як функціонер, а далі вже буду весною знову за роботу і всі турніри, які є світові, які є в Україні, буду приймати участь.
Ми дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам успіхів у вашій такій насиченій кар'єрі і ще раз вітаємо вас з перемогою.
Дякую, дякую, що запрошуєте. Дуже приємно, що підтримуєте спорт. Це дуже важливо, щоб люди наші, більше людей приходили до того, що спорт – це важлива частина нашого життя.
Дякую вам. А на цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що залишаєтеся з нами та довіряєте перевіреним новинам. Бережіть себе, дбайте про близьких і пам'ятайте, навіть у складні часи поруч є люди, які працюють задля вашої безпеки та комфорту. Зустрінемось у наступних випусках.